Хехе, мабуть, мої відеоролики будуть виходити лише тоді, коли у фазмофобії буде нове оновлення. Ну та, є таке, зник на два місяці, з ким не буває. Але зате взагалі неочікувано для мене минула The Game Awards дві тисячі двадцять другого, про котру я вже зробив відео, де розповів про трейлери та багато чого іншого. Тож після перегляду цього відео бігом пішли і подивилися моє минуле. А зараз давайте про оновлення фазмофобії нуль крапка вісім. Беріть із собою смаколики, ставте вподобайку, підписуйтесь і приємного перегляду. На цей раз оновлення невеличке, адже стосується графічної частини гри, тож і відеоролик не буде найдовшим. А саме головне, не буде як минулого разу. Коли я писав сценарій, озвучував, майже закінчував монтувати відеоролик, як тут бац, ще якесь невеличке, але цікаве оновлення у версії нуль крапка сім. Для початку хочу розповісти про нововведення ще з минулої версії, точніше з одного з хотфіксів. Коли я повністю пройшов івент Геловіну, мені дали статуетку геловінського гарбузу, навколо якого літали кажани. Статуетка виглядає красиво, тож і хочеться зробити з нею декілька красивих скріншотів. А не можна. Із поганим ракурсом стій і скріншот її. Але розробники додали дуже корисну річ. Тепер, натискаючи на ліву кнопку миші, камера автоматично переміщується до статуетки або до інших проклятих предметів, щоб ви могли розглянути їх поліпше та зрозуміло, що заскріншотити. А тепер по оновленню нуль крапка вісім. Як я вже казав, оновлення не саме велике, адже воно більше торкається саме графіки, згладжування та інших речей у цьому дусі. На кінець-то додали згладжування. Грі справді цього не вистачало, але і без мінусів не обійшлось, як мінімум у мене. Відеокарта у мене хоч і не сама потужна, але фазмофобію тягнула тільки так. Як додали згладжування, я почав із цим бавитись. Десь комбінував, робив ліпше, гірше, але тепер без усіляких згладжувань гра почала у мене час від часу скидувати еф пі ес від шістдесяти до сорока тридцяти, хоча раніше такого взагалі не було. І знову таки, відеокарта у мене не сама-сама крута, але як мінімум раніше у мене точно усе було ліпше. Не знаю, як в інших із тим справи, але такий момент у мене є. Що прикольно, додали таку штуку по типу як ді ел ес ес від Nvidia. Воно працює так само, як і ді ел ес ес, котра за допомогою штучного інтелекту зберігає картинку та кількість еф пі ес. Не скажу, що зовсім зрозумів, як саме це працює, але немов так і є. Та й загалом, зараз додають ліпшу оптимізацію, пофіксили деякі графічні баги, додали згладжування та інші не самі великі доповнення. Але, що і справді класно, тепер можна побачити радіус роботи розп'яття, щоб ви ліпше могли розраховувати, де і як його поставити, що і справді зручно. Але серед усього є й така річ, як погода два крапка нуль.
У погоді два крапка нуль повернули туман, що дуже і дуже класно, адже тепер усе виглядає дуже атмосферно та якось більш реалістично. Зробили його тепер більш правильно, адже генерується він тільки у потрібних місцях та генерується лише на вулиці. Далі переробили звуки погоди, котрі я, якщо чесно, не почув. Мабуть, розробники перероблювали звуки грому, дощу та інших погодних звуків. Але моя проблема у тому, що звуки вулиці я майже не слухаю. Коли я граю з другом у фазмофобію, я більшу частину часу перебуваю у будівлі і вслухаюсь до звуків самого привида та де і що він потрогав, а звуки вулиці просто пролітають повз мої вуха. Щось новеньке немов я і почув, але не буду говорити. Чесно, і справді не вслухався. Немов як такі нововведення закінчились, тож давайте перейдемо до новорічного оновлення. Звісно так, у оновленні десь змінили поведінку привидів, тепер температура будинку без дощу та снігу буде починатись з восьми п'ятнадцяти градусів, трохи змінили умови кастомної складності, але якщо я буду влазити у такі деталі, ви просто заснете. Тож, з вашого дозволу, перейдемо далі. Саме головне з цього оновлення – це новий новорічний івент, у котрому ви можете отримати новорічну статуетку. Умова отримання цієї статуетки звучить ось так. На початку гри вам потрібно вибрати не кошмарну складність, як минулого разу, а середню. Далі потрібно обрати карту, котра позначена новорічною наліпкою. Коли ви завантажитесь, вам потрібно взяти тарілку зі столу та йти у будівлю і шукати місця, де сховані печеньки, котрі вам потрібно класти на цю тарілку. Далі ви повинні знайти кімнату привида та покласти печенюшки у неї. Після чого піти з кімнати та залишити привида наодинці, щоб він з'їв ці печеньки. Після чого усе потемніє та почнеться полювання, де ви зможете побачити привида у новорічному костюмі. А далі потрібно правильно визначити тип привида та покинути завдання. Виконавши ці дії на усіх позначених картах, ви отримаєте новорічну статуетку. Та на своїй ай ді-картці ви зможете позначити, що виконали новорічний івент дві тисячі двадцять другого. Далі нове лобі, котре виглядає... ну вау. Звісно, взагалі не стоїть поряд із геловінським оновленням, але теж непогано. Тут стоїть ялинка, розвішані різноманітні декорації, та стоять подаруночки, котрі завернуті у папір з відбитками У Ф ліхтаря, що виглядає ну просто офігенсько. Але саме круте так це ось ці сніговики, котрі постійно дивляться за вами. Але що-що, виглядають вони ну дуже мило.
Коротше, я зараз візьму м'яч і буду в сніговиків кидатись, тому що ф- фігалі вони на мене дивляться.
Та ще хочу підмітити те, що кольори стали якісь, немов більш натуральні, справжні, типу того, що мені дуже подобається, адже лобі відчувається взагалі якось по-інакшому. Та іще, на жаль, біля дверей, де стоїть привид, більше нічого немає. Ніякої страшної штуки, як мінімум, на даний момент немає. І величезні У Ф ліхтарі вже також не можна брати з підлоги. Коротше, пасхалок у цьому лобі, на жаль, немає.
Ну і що ж, тепер до підсумків. Видно, що це оновлення взагалі невеличке та немасштабне по зрівнянню з минулим, але це й непогано. Якщо б розробники кожного разу робили величезні оновлення, то бачили б ми їх один раз на рік. Видно, що Phasmophobia на початку була зроблена як проста гра, котра не надіялась на велике майбутнє. Мабуть, розробники не очікували такого хайпу у дві тисячі двадцятому. А тепер, коли у Стімі понад чотириста тисяч виключно схвальних відгуків, грошей це занесло, ну і потрібно щось робити. І ось ми маємо roadmap від розробників. І видно, що вони дають собі часу на перепочинок та нововведень більш крутіших речей. Якось, наприклад, версія нуль крапка шість стосується ві ар-версії гри та майже повна її переробка. Це важка у виконанні річ, тож наступне оновлення виходить на протязі трьох місяців, у котрому майже як такого нічого немає. Але за цих три місяці розробники роблять версію нуль крапка сім, котра виходить ну просто офігенська. Зараз виходить невеличка версія нуль крапка вісім, за час котрої розробники можуть перепочити та доробити версію нуль крапка дев'ять, яка обіцяє бути не менш масштабною. А потім вже не за горами повний реліз, котрий, я певен, буде ну просто розривним. Нехай хлопці відпочивають стільки, скільки вони хочуть. Головне, щоб потім, коли оновлення вийшло, від нього усі були в шоці. Та ще хочу трохи поправити себе минулого. Ось у цьому моєму самому першому відеоролику про фазмофобію я казав, що вона може з часом почати набридати, приїдатись та взагалі не лякати. Так ось, повністю забираю свої слова назад. Ми з моїм другом не грали у фазмофобію майже місяць, та на днях вирішили знову зіграти. Ми майже з кожного гост-івенту та любої незначної штуки верещали як ненормальні, та постійно втікали з будівлі. Тож моя порада для тих, хто вже перестав боятись грати у фазму. Потерпіть та не пограйте у неї десь місяць. Бажано, щоб за час вашої відсутності у грі вийшло нове оновлення. Ось тоді й сідайте грати. Емоції отримаєте майже ті ж самі, що й у перші рази. Ну і що ж, дякую усім за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь на мій інстаграм, там, скоріш за все, на новий рік я зроблю щось по типу новорічного привітання. Скоріш за все. Та ще приєднуйтесь до Діскорд серверу україномовної спільноти Фазмофобії. Усі посилання в описі під цим відео. І загалом, дякую всім, хто дивився мої відеоролики та підтримував мене. І звісно ж, особлива подяка Артему та Леді України дві тисячі двадцять другого Апельсину. Сподіваюсь, що вже у наступному році ми будемо жити нормально, без кацапів та іншої усілякої гидоти. Ну і що ж, почуємось вже у наступному році.